Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Ми з моєю пухнастою помічницею сьогодні будемо вам розповідати, що вишивалося цього тижня. А вишивалося дуже багато цікавого. Якщо ви підписані на мій канал, то ви, мабуть, вже бачили мої дописи, в яких я розповідала, які саме процеси я трогала цього тижня. У мене був трогательний тиждень. Я поверталася до процесів, які давно-давно не вишивалися. Зараз оцю купу ми перед собою бачимо. І в ній багато цікавого. От. А щоб подивитися, що саме я трогала і наскільки воно просунулося, я зараз вам ставлю шматочок відео, який я знімала на початку тижня. І там я показую деякі е, нюанси і показую, які саме процеси я буду вишивати. А потім ми повернемося в сьогоднішній день і подивимось, скільки ж саме я не вишивала на цих процесах. Отже, дивимось, які були процеси. Отже, дивимось стартові позиції. З чого буде починатися мій тиждень, на якому я буду трогати всі свої процеси. Це в мене ікона, ну, ікона, заготовка від Вірени по картині художника Охапкіна «Святий архістратиг Михаїл, Михайло». Під кодовою назвою Михайлик він в мене проходить. Тут відшита в мене оця частинка одягу і частинка крила. От, я недовго його вишивала, здається, дня три я його вишивала. Тут дуже гарний підбір бісера. Підбір бісера мені робили в магазині «Мережка Львів». Це перша моя робота. Друга моя робота, другий процес, яким я буду, яким я займалася цього тижня, бо ви вже це будете дивитися в, коли, ну, в неділю ви будете дивитися, ви будете в рамках рукодільного щоденника дивитися. От, а це буде вставочка така. Так от, це мій рушничок. Тут взагалі відшито там менше відсотка. Рушничок буде отакий. Я нарешті знайшла роздруківку і можу вам показати, до чого я колись маю дійти. От, в мене рушничок буде трішки е, збільшений, здається, я от не пам'ятаю, або, або трішки посунений, я там не пам'ятаю, я щось там в ньому доробляла, е, бо, а, я згадала, я отут от в нижній частині дещо доробляла. От, е, бачите, е, на схемі тут е, оці обрізані фігури, от, а в мене вони будуть, ну, тобто, оце Це оця фігура. А оцей е, квадратик, це буде оці маленькі. От. Це я доробила, я їх зробила, ну, якби не обрізаними, вони в мене будуть как би, повноцінні квадрати сюди продовжуватися. От. <laughs> Хочу посунути цей рушничок хоча б трішки, хоча б спробувати хоч щось на ньому вишити, бо він в мене давно початий, давно лежить, і він огромезний, тут більше, ніж сто тисяч хрестиків, але він буде дуже гарний, дуже класний, дуже яскравий, коли я нарешті його вишью. Подивимось, що в мене <laughs> буде відбуватися. Так, оцей процес легендарний, бо з нього, можна сказати, починався мій канал. Перше відео на моєму каналі – це відео про те, як я роблю розмітку на цьому процесі. Почати він дуже давно, здається, ще чи, якби не двадцятого року. Ну, в двадцять першому точно він в мене вже був, от не пам'ятаю. Він тільки з'явився, з'явився цей дизайн, я його купила а, і майже тоді ж почала. Так, здається, він ще двадцятого був початий. А, тут мало вишито, тут, здається, вісімнадцять відсотків вишито, але давайте зафіксуємо, як воно виглядало на початок тижня, і потім подивимось, що ж тут додасться. Він не дуже великий по кількості хрестиків, але він, знаєте, він складний, бо тут є хрест і напівхрест. От, я бачила експерименти, коли це вишивали на е, білій канві і зашивали потім фон чорним, але мені ці експерименти, ну, не хочу образити людину, мені не сподобалось. От, але про що я жалкую? Про те, що я почала його на Мурано. На Мурано мені шити складно, а не тому, що воно чорне, а тому, що воно Мурано. Я не дуже люблю Мурано, а, як виявилось. <laughs> Коли я це починала, ну, я ще не думала, що я його не люблю. От. Взагалі-то рівномірки я люблю, але до цього в мене були якісь е, трішки іншої якості рівномірки, вони були, мабуть, м'якіші, а Мурано така вона форму тримає. От, подивимося, що тут в мене додасться. Тут в мене, ну, шити й шити, чесно кажучи. Так. І е, ще один процес, який я хочу по, потримати в руках, так би сказати. Е, я думаю, ви пізнали. Це в мене е, набор, е, набір Dimensions, е, душа троянди. І е, дуже він мені подобається, але давно-давно не вишивався. Він в мене початий теж двадцятого року.
Отак от. Я його непогано повишивала минулого року, і це вже було на каналі. Ой, зачепилося, вибачайте. От, і це вже було на каналі, я його вже показувала на каналі, але, е, так, о, от бачите, аж нитка лишилася. Я не знаю, чого я його не беру. Е, ну, ми в процесі це з вами і з'ясуємо. О, тут в мене навіть оце магнітик висить, е, кліпси висять, булавочка висить, якою я заколюю канву. От, подивимося, що в мене вийде. Я б хотіла його трішечки додати е, от, отак от в цій частині. От, я його колись показувала в планах на, на літо, здається, коли я там казала, що мені подобається, як квітнуть троянди. О, сезон троянд я вже пропустила, але потрогаємо я його в межах цього тижня трогательного. Отак от. Так, і е, останній гість нашої програми. А, цього харизматичного мужчину, я думаю, ви пізнали. Це в мене процес по схемі від е, Катрусі. Я купувала окремо схему, окремо все приладдя, там канву окремо, нарізку окремо. І я його давні, давненько вже не вишивала. Я його цього року, здається, два рази я його брала. Почати він в мене двадцять другого року. Тобто не такий давнішній він в мене. Тут повишито його небагато, тут два відсотки, здається. Ну, тут два відсотки це один відсоток це тисяча вісімсот п'ятдесят хрестиків. Це, знаєте, така, ну, невеличка робота окремо <laughs> на тисячу вісімсот п'ятдесят. От, а тут це буде один відсоток. І я хочу трішки йому закінчити портретну зону, так би мовити. От, оцю частину дошити, щоб у нього було не облізли нос, на носі не облізло, а якось він так виглядав, ну, більш цільно. От. І, можливо, тут руку ще повишивати. Я не знаю, чи я візьму йому більше пяльця. Ну, по-перше, я, звичайно, що для обличчя йому можу повишивати і на цих пяльцях. В принципі, в принципі, на там, день, що я його буду вишивати, мені вистачить вишити оце і на цих пяльцях, можливо, тут щось вишью. Але потім я думала, може зробити експеримент, переставити його на більші пяльця, коли я буду вишивати йому, наприклад, отут плече, то там однакові йдуть нитки. Можливо, якщо руку вишивати, буде зручніше. Ну, подивимось. На тиждень я, мабуть, впораюся із малими п'яльцями. Отак от, подивилися, що я буду просувати. Я думаю, що зараз ви буквально за кілька миттєвостей побачите, що в мене з цього вийшло, наскільки кожна робота в мене просунулася. Зараз я думаю, що я їх попросуваю, ну, кожну на один, мабуть, день. От, подивимось, може щось піде швидше, може щось піде е, краще. От. Дивимось, фіксуємо, робимо стоп-кадр. <laughs> От, і зустрінемось за мить і подивимось, що в мене вийшло, що в мене скільки вишилось. Переходимо до розглядання того, що повишивалося цього тижня. Ви бачили, що тут було відшито трішки крила і трішки одягу. Я просунулася отут от в крилі, <laughs> відшила оцей шматочок, оцю діляночку по крилу. І я вирішила вишивати окремо крило, бо в ньому такі сірі білі відтінки, а потім додам одяг. Або вишию одяг, а потім додам крило, я ще не придумала. Але вишивала я тільки крило, тому що, ну, так зручніше, банально зручніше. Можна, звичайно, тут небагато кольорів вишивати і то, і то, але мені щось здається, що так буде більш зручно. От, е, вишила небагато, бо я його вишивала в понеділок. По понеділках я роблю звіт по роботі, і в мене зазвичай день, ну, трохи загружений, і я там е, <laughs> до вечора, е, до вечора доживають не всі. От, і по понеділках я така трохи втомлена, і я там роблю щось таке максимально ненапряжне, а бісер, тут чотири кольори було в цьому крилі, і там три, здається, в, от в цьому шматочку червоного, що сюди потрапив, то це було і було максимально ненапряжне. Я думаю, що якщо в мене піде справа, то я оцю роботу, цей процес буду вишивати по понеділках. Хоча тут далі буде, ну, додаватися ще жовті золотисті відтінки, і тут будуть ще отакі, вони синьо-сіро-сині, такі, ну, як сталеві. Але я думаю, що я почну спочатку вишию цю частинку, потім оце крило, а потім, можливо, і німб. Ну, коротше, я ще не придумала, як, як я саме буду вишивати, але вишивається легко. Єдине, що, єдине, що, Вірена дуже плот... такі цупкі заготовки, вона підклеєна таким е, файним е, флізелінчиком, і вона цупка, і її б вишивати на рамі було прикольніше, бо е, в два прокола тут вишивати Не дуже зручно. От, я згадала, як я його починала вишивати, можливо, я таки його натягну на раму. Подивимося. Станка в мене зараз з собою нема, але раму я притягла на дачу. Тобто, можливо, я буду вишивати його на рамі. Знаєте, це вишивання, так, такий маленький ліричний відступ, мені нагадало, коли я повитягала ці всі процеси, я згадала ситуацію, коли в тебе <laughs> лежать у шафі туфлі, от, наче й гарні туфлі. І вони в тебе лежать вже два роки. І ти таки думаєш, о, класні туфлі, чого я їх два роки не носила? І ти їх одягаєш, і десь за годину-дві е- <laughs> здогадуєшся, тебе таке накриває таке осяяння, е- чому ж ти їх дві, два роки не носила? <laughs> Бо зазвичай ну, не можуть туфлі просто так лежати два роки в шафі, щось, якийсь підступ в них є. Оце підступ в мене був з занадто плотною основою, бо коли я вишивала, наприклад, Tela Artis, мої кулі, які я минулого року вишивала, вони в два прокола, вони теж підклеєні, але вони в два прокола вишиваються просто на ура. От, а це, ну, в два прокола складніше вишивається. Тобто йому потрібна умови, щоб повишиватися. А, і наступний мій процес. <laughs> Він теж з таким е, прихованим підступом. А, чому? Е, це знаменита хітова е, штука, це дизайн, е, який вишивали, ну, ледь не всі. Я не знаю, його накупило дуже багато людей. Потім він е, потрапив на Пінді, його скачало ще більше людей. Е, частина з них його вишила. От. Я казала, що я його вишиваю на Мурано. І е, коли я вишивала, я відшила на ньому м- загальна мені по марафону сага показує, що я відшила там близько трьохсот, але тут був хрест на півхрест, і я думаю, що тут, ну, більше чотирьохсот було, бо тут на півхрест був, він там рахується е, специфічно. Так от, е, вишивала я отут от, в, дошила сюди, сюди трішки дошила, почала заповнювати оці місцини, де були прогали, і оце все, отут, де є не зашите, тут буде вишиватися одним кольором хрест і напівхрест однією тією самою ниткою. І оце моє саме в лапках улюблене <laughs> ще з часів того, як я вишивала ботаніку. Ботаніку від Вероніки Аженер, там, де, якщо ви пам'ятаєте, там є сепія, і там є е, частина вишивається однією тією самою ниткою, частина вишивається в хрестик, а частина в напівхрестик. От. І тут, ну, схожа ситуйовина, але вона перемножена на те, що там, наприклад, в мене був Онікс, він був м'якенький, а тут в мене е, Мурано, Ой, ще раз скажу, я не пам'ятаю, чи я вже казала, що я дуже жалкую, що я не взяла аїду. В принципі, якщо я вишивати на шістнадцятій аїді, воно було б нормально. От, і розмітку було б робити легше, і вишивалося б воно краще, і хрестики були б рівніші. І оці напівхрестики, які я тут вткнула, от на Мурано, вони ну, дуже криві, дуже кривезні. Е, я бачила е, вчора, здається, або позавчора, не пам'ятаю, коли саме, е, Алла із Канади, вона вишивала такий самий будиночок, і в неї було більше відшито, в неї були відшиті оці ялини, і в неї вже був тут е, оця верхня частина, там, де небо, в неї вже була відшита, і вона придумала його вишивати. От, і ми з нею там в коментарях я їй написала, що я його теж вишиваю, і вона написала, що вона його навишивалася вже, бо, ну, знаєте, дуже багато, дуже багато хто його купив, як я вже сказала, потім ще скачав, і потім і, і всі взялися його вишивати, і він вже замилив око. О, це як популярні дизайни від Dimensions, це як, ну, не знаю. Але мені все ще хочеться його вишити, я не планую його закидати, але з такими вишиваннями по триста хрестиків на рік, я не знаю, коли я його відшию. Але я щось додала, знаєте, я зловила такий цікавий ефект, коли сідаєш от до якогось процесу, він вишивається нормально. Тобто я не можу сказати, що він мені натошнив. Так, були нюанси. І з Вереною, з Михайликом були нюанси, і тут були нюанси, але вишивалося класно. От, а з наступним процесом, з наступним процесом я навіть не можу сказати, що були якісь великі нюанси. Бо, <laughs> так, це е, душа троянди, це Dimensions Gold Collection. От, і ви бачили на попередньому включенні, що мене було вишито оце все, оце все, оце все, і тут я заповнила, і от сюди пішла, і, в принципі, отут я вшпарила, отут, чесно скажу, я вшпарила, я додала тут два з половиною відсотка, здається, могла би більше. Просто я себе спинила, бо мені там треба було поробити завдання по курсах, і я б, я б зробила більше. От, дуже мені подобається цей процес, я його згадала. От, і <laughs> в мене прямо от руки аж чесалися його продовжити. Можливо, і продовжу. От, цю частинку я відшила. Тут не, не найцікавіша частина, одразу кажу, бо тут просто в чотири нитки, в п'ять ниток, в шість ниток. Оце в шість ниток. Тут я перекидаю по три нитки через вушко голки, і воно нормально йде на вісімнадцятому. Я не знаю, чому всі так Матюкаються на ці схеми, там, де є. Отут був, е, я не пам'ятаю, що з них саме, оце, мабуть, оця частинка. Тут був напівхрест в п'ять ниток блендом, тобто там чотири нитки одного і одна нитка іншого. Отак от воно взагалі не, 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 не видно. Я не знаю, який зміст був у, той, у тій м- одній нитці. От, е, і повишивала з задоволенням, я вам так скажу. О, тут навіть в мене такі абриси листочків з'явилися, е, їх хрестиком треба буде вишивати. Я вирішила, що я трішки фона повишиваю, а потім е, листочки додам сюди. От, е, оцю роботу мені прямо ж не хотілося відкладати. І е, наступну мою роботу з рушничком, який я вам показувала, мені теж не хотілося відкладати, бо, е, знаєте, я не дуже люблю е, повторювані мотиви, коли треба там, от чому я не вишиваю скатертини, рушники, вишиванки, тому що м- треба вишивати одні й ті самі елементи багато разів. А на рушнику, самі розумієте, тут дуже багато разів. Ну, наприклад, оцей мотивчик, от, його треба буде раз, два, три, чотири, вісім разів з одного боку, вісім разів з іншого боку вишити. Тобто, розумієте, шістнадцять разів один і той самий елемент. Ох, але я схопила таку хвилю, вхопила. От, і нормально повишивала. Я додала, отут були тільки оці два квадратики. От, ви бачите, я додала цим жовтим. І тут, ну, це мені треба було додати, щоб порахувати вірно, щоб вийти на... Е, ну, щоб не рахувати оці полосочки, а щоб просто, е, коли вишиваєш оце, тут простіше порахувати. От. І я так думаю, що я вишию оцю жовту, ну, рамку, не рамку. Ну, коротше, жовтий я вишию, <laughs> от, і буду заповнювати, додавати е, те, що всередині. І тут ще зверху, отут от згори буде такі, як я їх називаю, баранці такі, гілочки, що я не знаю, що воно таке, якесь сердечко тут буде. Коротше, оці частинки. І я так думаю, що я вишию на цій половинці оце жовте, і перейду, як я казала, якщо ви дивилися моє відео про е, лайфхаки по вишиванню рушника, воно було майже рік тому, але з тих, з тих пір нічого не змінилося. От, я так думаю, що я оце жовте повишиваю тут і перейду на інший бік, і там теж повишиваю жовте. А, і буду його заповнювати. Як я буду і коли вишивати оце, я не знаю. Воно близько ста тисяч хрестиків тут. От, величезний процес, але, знаєте, він мені подобається, ідея вишивання рушника мені подобається більше, ніж ідея вишивання якогось семплера. <laughs> Бо Ну, семплери – це семплер. Семплер – це зразок. Тобто вбухати купу грошей, купу часу і купу матеріалів, найкращих матеріалів, там, з шовками, з різними там якимись штуками, в те, щоб просто повишивати зразок, <laughs> ну, як, якось мені ця ідея не заходить. А от вишивка рушника мені заходить. Може, я ще наблатикаюсь, як то кажуть, і, можливо, ще й скатертину вишию. Є в мене. О, так, все, мене понесло, не будемо а, розтикатися. От, це рушничок е, повишивала, е, перелізла я тут за відсоток. Перший відсоток тут взято, ціль взято. О, тут вже в мене більше тисячі вийшло. Е, і тут, а, я згадала, воно не, воно не сто тисяч, воно дев'яносто вісім шістсот, тобто один відсоток це дев'ятсот вісімдесят з чимось там хрестиків. От, дев'ятсот хрестиків відчуваєш і один відсоток як з куща. В принципі, в принципі, за день дев'ятсот хрестиків тут вишити досить реалістично. От, якщо вишивати, звичайно. І на десерт до нас завітав отакий харизматичний мужчина. <laughs> Це його підпільний нікнейм, позивний, так би мовити, харизматичний мужчина. От, е- Козак Мамай по схемі від Катрусиних рукоділок. сто вісімдесят п'ять тисяч хрестиків, скажу цю страшну цифру ще раз. Е, нещодавно я передивлялася відео там, де я його починала, там, де в мене був ну, перша тисяча, здається, хрестиків. Але бачите, як ми підросли. О, тут <laughs> два і шість, здається, відсотків зараз, якщо я не помиляюся. Ну, я хотіла довишивати йому портрет. Не вийшло в мене повністю заповнити портрет, але я по максимуму зашила йому тут підборіддя. Отут от на щоці я там повишила. Тут були просто одиночні хрестики. А ви знаєте, якщо я, ну, я ще починаю вишивати, і в мене там е, нитки порізані, але вони, знаєте, не підготовлені, не, витя... не витягнута ниточка, не зап... Ну, коротше, там треба було відволікатися кожного разу, а вихлоп був там два-три хрестики. Один отут, один отут і один отут. Шикарно. От, але повишивала, бачите, йому тут ще треба трішечки-трішечки додати на вусах.
І трішечки отут у чубі. І оце нос, ніс і на лобі оця пляма не зашита. Я її маю зашити, в мене тут ниточка лишилася. І там частина, яка на носі, вона ж і у фоні. Бачите, тут світлий фон. І я так от думаю, чи я буду її зашивати, ну, зараз і трішки дошиту нитку на фоні, або лишити йому ніс не зашитий і почекати, поки я фон буду зашивати. Ну, не знаю. Можливо, я зроблю по першому варіанту, тобто зашию ніс і перейду на фон. Так буде цікавіше. І я тут йому додала в плече. От, тут у нього сорочка буде. І оці сірі відтінки, там бленди були, і я, ну, дошивала тут трішки. Я так думаю, що я все-таки зашию йому чуби ніс. От, і таки переставлюся і перейду от сюди вже йому там руку і сорочку вишивати. Тут я теж трішки додавала, але воно так непомітно. Відшила я тут більше чотирьохсот хрестиків, десь чотириста шістдесят, десь так. Але воно, от, знаєте, отак непомітно. Ну, просто е, я ж не вишивала по, по квадратах, так? Я вишиваю по кольорах, і коли ти вишиваєш два хрестики отут, воно е, непомітно. Навіть якщо ти сорок хрестиків вишиваєш, і, і вони йдуть отут і отут, це теж не дуже помітно. От коли я перейду, там, наприклад, на сорочку, там вже буде помітно, бо воно буде більше площиною зашиватися. Але отак, якщо здалеку дивитися, ну видно, що це мужчина, що в нього є рука, люлька, це плече, тобто шикарно вишивається. І я зловила кайф від вишивання на вісімнадцятому каунті. Душенька в мене на вісімнадцятому, але там, ну, трохи простіше і, і складніше одночасно, бо там нитки Dimensions, вони, вони, ну, більш такі об'ємні, вони не жорсткі, більш об'ємніші, ніж ді ем сі. Це я ді ем сі-шкою вишиваю. От, всі мої п'ять процесів ви подивилися. По одному дню я їх вишивала. На одному процесі я там ще трішки дошивала, не скажу на якому. Я думаю, ви самі здогадаєтесь. <laughs> От. Ну, не на колибі, не на колибі, звичайно. От, все повишивала цього тижня, і мені цей експеримент сподобався. Я думаю, що час від часу я буду до таких експериментів вдаватися, але е, не думаю, що я буду робити це дуже часто, бо, ну, наприклад, я скучила, поки це все вишивала, я скучила за горошком. Я б хотіла його повишивати. І я скучила дуже за щедриками. Я думаю, що наступного тижня в мене щедрики будуть аж бігом. Все, дякую вам, що подивилися це відео.
Воно було таке незвичайне трошки для мого каналу. Сподіваюсь, що ви мені за це поставите лайк. От. І якщо ви хочете бачити якесь продовження цих процесів, то обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані. А якщо підписані, ну, вам окрема подяка в окрему корзиночку традиційно. Все. Всім дякую, всім до побачення. І е, наступного тижня, мабуть, будемо дивитися мої покупки, бо я в липні, е, в липні, в червні там таки не купила. От, відео буде здоровезне. І я вам ще заборгувала відео про е, об'ємну сніжинку, як я її вишивала, збирала, і відео про виш... двостороннє вишивання бісером. Е, відео про сніжинку я зняла, зробила, а мені треба фотку на заставку, я ніяк не доберуся. А відео про двостороннє вишивання бісером треба буде о, час, натхнення та золоті руки, а в мене зараз там деякі проблеми. Коротше, подивимось. Все, па-па всім, до побачення, до наступного відео, бо я можу так ще розмовляти ще хвилин двадцять, бо я така, знаєте, трохи екзальтована <laughs> цими процесами. От. Який процес вам сподобався найбільше? Як ви думаєте, що треба повернути в стандартний кровообіг моїх процесів?